Всіх вітаю на уроці математики. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Лиш дзвінок на урок задзвенить, стане кожний серйозним втомить, бо роботи багато у нас і активно працює весь клас. Діти, сьогодні на наш урок завітала незвичайна весела героїня. Її братики та сестрички живуть усюди – в річках, ставках, морях, океанах і навіть на хмаринках, і в криничках. Щоб дізнатися ім'я нашої гості, ми напишемо невеличкий математичний диктант. Отож, розгорніть свої зошити у клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки вниз і у п'ятій клітинці поставте точку. Саме в цій клітинці ви почнете писати. Ви маєте записати всі цифри, що почуєте у характеристиці нашої героїні. Будьте уважними, записуйте тільки цифри. Наприклад, перша характеристика. Я одна із багатьох крапельок Великого світового океану. Я почула число один, тому запишу у клітинці цифру, яка позначає число один. Далі пропускаєте одну клітинку і записуєте відповідним чином інші цифри. Світовий океан об'єднує у собі чотири океани, три десятки морів. Усього сім десятків відсотків поверхні землі вкрито водою. У нас в Україні є два моря – Чорне і Азовське. Тіло людини на вісім десятків відсотків складається із води. Близько шести літрів води за один день може випивати сім'я із чотирьох чоловік. Якщо не встигали, поверніть назад відео і прослухайте ще раз. А зараз перевіримо наш цифровий струмочок, звіривши його із цифрами.
Якщо у вас все співпало, погладьте себе по голівці. Ви правильно виконали завдання. Якщо були помилки, виправляйте і не засмучуйтесь, наступного разу будете більш уважними. Зараз пропоную скористатися шифром та прочитати ім'я нашого гостя. Кожній букві відповідає цифра. Поставте букви в тому порядку, в якому ви їх записали під час диктанту. Здогадалися, наш гостя сьогодні – це Капітошка. А чи знаєте ви, що Капітошка може замаскуватися взимку і стати сніжинкою? Учені визначили, що нема на світі однакових сніжинок, але все ж однакова прикмета в усіх є. Уявіть собі, всі сніжинки мають шість промінців. Відступіть вниз одну клітинку, а в другій поставте точку. Так ми позначили, де будемо починати писати наступний рядок. Далі у нас буде каліграфічна хвилинка. Напишемо цифру шість, цілий рядочок через клітинку. Нагадаю, що цифра шість складається із великого лівого півовалу і малого правого півовалу. Починають писати цифру трохи нижче за верхній правий кут клітинки. У правому верхньому кутку клітинки роблять заокруглення і пишуть великий лівий півовал. Торкаються середини нижньої сторони клітинки і ведуть лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трохи вище за середину клітинки. Пропишіть, будь ласка, цифру шість через клітинку до кінця рядочка. Виконаємо практичну роботу із сніжинками і краплинками. Порахуйте, скільки всього сніжинок у кожному рядочку. Так, їх однакова кількість у кожному рядочку шість сніжинок. Скільки краплинок? Одна. Складіть приклад на додавання у першому рядочку.
один плюс шість. Правильно. Скільки всього стало сніжинок? Разом з крапельками. сім. Маємо приклад. один плюс шість дорівнює сім. А якщо кількість сніжинок ми залишимо без змін, а краплинок збільшимо на одну, скільки стало краплинок? Дві. Скільки всього стало об'єктів? Складемо приклад на додавання. два плюс шість буде вісім. Якщо ми до краплинок додамо ще одну краплинку, їх стало на одну більше, тобто скільки? Три. Скільки тепер всього стало об'єктів? Дев'ять. Складіть приклад на додавання. три плюс шість буде дев'ять. І давайте ще одну краплинку додамо. Скільки їх стало? Чотири. Якщо до чотирьох краплинок додати шість сніжинок, скільки всього стане об'єктів? Так, десять. Складіть приклад на додавання. чотири плюс шість буде десять. Пригадуйте математичну закономірність, залежність між числами. Якщо при додаванні перший доданок збільшується на один, а другий доданок без змін, то сума буде збільшуватися теж на один. Ми з вами говорили, що при додаванні сума – це ціле число. І з кожного прикладу на додавання ми можемо скласти два приклади на віднімання. Пропоную скласти приклади на віднімання числа шість. Пригадайте, якщо від цілого відняти одну частинку, то в результаті отримаємо іншу частинку. Якщо від цілого відняти другий доданок, в результаті отримуємо перший доданок. Будь ласка, який приклад на віднімання можна скласти з першого?
сім мінус шість буде один. Складіть приклад на віднімання із другого прикладу на додавання. Щоразу віднімайте шість. Так, ціле число вісім, і лише від нього ми можемо віднімати другий доданок. Якщо від восьми відняти шість, то в результаті отримаємо два. Складіть приклад на віднімання з прикладу на додавання у третьому рядочку. дев'ять мінус шість буде три. І я впевнена, що і останній приклад ви з легкістю складете. Звіряйтеся. десять мінус шість буде чотири. Розглянемо залежність між компонентами віднімання у випадку, коли від'ємник однаковий. Що відбувається із зменшуваним? Щоразу воно збільшувалось на один. Який був від'ємник? Однаковий. Поспостерігайте, яка різниця, як вона змінювалася. Збільшувалася на один. Отже, якщо від зменшуваного, яке збільшується на один, відняти однаковий від'ємник, то різниця буде збільшуватися теж на один. І я вас вітаю, діти! Щойно ви зробили відкриття. Ви склали таблицю додавання числа шість і таблицю віднімання числа шість. Чи є серед цих прикладів такі, які ви вже знаєте на пам'ять? Так, адже ви вже вмієте додавати число один, вміли додавати число два і три, і навіть чотири. Отже, вам просто треба повторити додавання вивчених чисел. Особливо зверніть увагу на віднімання числа шість. Перевірте себе, чи добре ви знаєте таблиці додавання і віднімання чисел три, чотири, п'ять і шість. Виконайте обчислення усно. Якщо довго думали або помилялися, повторіть відповідні таблиці. Трішки відпочиньте. Натисніть на паузу і кожну вправу повторіть п'ять разів.
На минулому уроці ми познайомилися із поняттям задача. Давайте повторимо, із яких складових частин вона утворюється. Отже, задача, вона містить умову. В умові задачі описується ситуація, яка містить відомі числа або математичні відношення. Запитання. У запитанні задачі вказано, яке невідоме число треба знайти. Розв'язання – це арифметична дія, яка допомагає дати відповідь на запитання. І відповідь. Відповідь ми будуємо тоді, коли задачу розв'язали. Коли ми даємо відповідь на запитання задачі. У підручнику покажіть пальчиком на номер три. Прочитаємо завдання. Розв'яжи задачу. Читаємо текст задачі. У кошику шість огірків і чотири помідори. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Відшукайте частину задачі, у якій є відомі дані. Це умова задачі. Прочитайте її ще раз. У кошику шість огірків і чотири помідори. Що відомо в задачі? Що у кошику були огірки і помідори. Що означає число шість? Число шість показує на кількість огірків у кошику. На що показує число чотири? Число чотири вказує на кількість помідорів у кошику. Відшукайте частину задачі, в якій є запитання. Прочитаємо його. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Щоб знайти невідоме число, потрібно виконати міркування. Думаємо так. Всього огірків і помідорів має бути більше, ніж окремо огірків і окремо помідорів. Так, раз більше, то якою арифметичною дією будемо шукати розв'язання? Додаванням. У задачі потрібно знайти суму чисел шість і чотири.
Який вираз складемо для розв'язання задачі? шість плюс чотири. Запишемо розв'язання задачі у зошити. У своїх зошитах відступіть, будь ласка, одну клітинку від попередньої роботи і у наступному рядочку вправо відрахуйте тринадцять клітинок. Напишіть латинську букву N, номер, і вкажіть номер нашої задачі три. Далі відступаємо вниз одну клітинку і у другій клітинці рухаємося на початок рядочка. Запишемо складений вираз. шість плюс чотири дорівнює. Який результат у вас вийшов? Так, десять. У дужках вказуємо овочів. Скорочуємо до першого голосного. Після скорочення ставимо крапку. Чи дали ми відповідь на запитання до задачі? Щоб дати відповідь, треба прочитати ще раз запитання. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Ми знайшли це число десять, отже пишемо відповідь. Буква В у слові відповідь велика, і вона займає дві клітинки, тому відступати нічого не потрібно. Відразу під цифрою шість починаємо писати слово відповідь. Не забуваємо про дві крапки, а далі вказуємо число, яке ми знайшли. десять. Отже, всього десять огірків і помідорів у кошику. Наступна частина уроку – ваша самостійна діяльність. Розгорніть зошити з друкованою основою на сорок четвертій сторінці і виконайте завдання цієї сторінки самостійно. Якщо виконали всі завдання на сорок четвертій сторінці, то цеглинку Лего підійміть, зустріч нашу оцініть. Немає цеглинок Лего? Піднімайте кольорові олівці. Якщо вам все було легко, це зелений колір. Ви дуже втомилися – це червоний. Було цікаво – жовтий. У вас все вийшло – коричневий. Було складно – синій.
Дякую за роботу на уроці. До побачення!